Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз зробимо огляд більш детальніший трактора від виробника Iseki GIS ATK430. По роках випуску це є десь 12 плюс рік випуску, тобто від 12 і далі. Або орієнтовно, давайте так, бо і на дисках 12 рік. 43 кінських сили. High Speed пише коробка. Але ми десь досліджували і вивчали це питання. На High Speed коробці, скоріш за все, він буде, якщо поміняти, власне, гусеницю, розболтовка на ступицях одинакова 6 болтів. От внутрішня частина ступиці. Видно, що це звичайна ступиця під шини. І виглядає так, що поклавши сюди шину 13,6 на 28, можна отримати high speed, тобто рух трактора до 30 км на годину. Передні шини 8,3 на 20, стан шин передніх просто чудовий, трішки підтерті, але зовсім немає ніяких тріщин. Гусениця, це напівгусениця semi-crawler, напівгусениця, вона в хорошому стані, не розтріскана, гума м'яка, виглядає просто, що недовго користувалися і була десь замінена. По візуальному стану взагалі зауважень жодних. По технічному підтікань ми теж не виявили, каталися. Давайте подивимося тепер, як він в кабіні виглядає. Ну, кабіна стан реально нового трактора. Що по панелях, що по сидінню, що взагалі по враженнях. Так. Звичайно, обладнана пічкою кондиціонером. Японський Kenwood, напевно, зроблений не в Японії, а в Китаї. Але це не основне. Так, вал відбору 4 швидкості, реверсна швидкість, задній привід, повний привід, функція оберт на місці, управління, власне, трьохточкою, рівнем горизонту, все тут присутнє і, в принципі, перевіряли, воно реагує на зміну кута і мало працювати, оскільки він прийшов без ґрунтофрези в комплекті. Коробка механічна, 3 режими, 4 швидкості і, власне, це є вмикання хайспіду. Ось, будь ласка.
Мало б працювати до 25, так виглядає, кілометрів. Хоча ще покатаємося, потестимо, може, ми і на гусениці з нього зможемо витиснути більше, чим ми це змогли зараз. Ми зараз реально фізично 12 кілометрів витиснули, оскільки тут електронне табло. Ух, як гарно кондиціонер одразу працює.
Вітер, я вже
І радіо грає. 2161 мотогодина. Легенький чорний димок. Дуже, дуже гарно реагує на газ. В кабіні реально тихо, комфортно. Да, і кондиціонерчик тішить, оскільки працює справно. Давайте попробуємо. Це максимально повільні передачі. Це вже швидше. От показує швидкість руху 3 кілометри, 1 кілометр. Ну, кажу, більше 11 кілометрів нам не вдавалося на ньому поїхати. Тому, скоріш за все, треба змінювати. От 4 WD, функція оберт на місці, все вмикається, і тут потрібно вибирати нижчі передачі, щоб. А ні, от якраз ми вибрали і розвертаємося на місці. Одна гусениця на місці, і ця функція працює повністю справно. Отакий цікавий тракторець в наявності. Ціна 12 700. Да, і клімат теж працює дуже добре. Ціна 12 700 на майданчику. Звичайно, можемо доставити. Це не є для нас великою складністю. Евакуатор, вага трактора 2 тонни 200. На шинах він буде десь коло 2 тонн. Про гідропідсилювач і про всякі моменти тут, звичайно, зайве говорити. Він в таких тракторах завжди є.
Така цікава модель, кому потрібно трішки більший трактор. Так, хоче обов'язково гальма, тоді перестає пищати, міри безпеки. Скажу ще по колії і будемо завершувати. Кого цікавить, приїжджайте, тестуйте. По колії 1,30 м по центрах як гусениць, так і передніх шин. Якщо точніше, десь внизу 1,28 м, по горі 1,30 м, оскільки там є кут близько 3 градусів на бортових. 12700, 43-сильний трактор, 12 плюс роком. На жаль, без ґрунтофрези в комплекті. Гідравліка реалізована, бачите, за рахунок гідроциліндру зовнішнього. Рівень масла теж ок, все залито. Тестуємо, перевіряємо за щораз. Кожного тижня всі трактори, які є на майданчику, стараємося заводити, поїздити, покататися, щоб виявити якісь моменти і щоб це не стало неприємним сюрпризом для наших, власне, покупців. А зараз, бачите, женемо тракторець, просто космічний тракторець Янмарчик АФ 30 з крайніх надходжень. Просто чудовий трактор, і знімемо на нього трішки пізніше огляд. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.